Так, 12 травня. Зараз відбираю неплідні бджоломатки. Ось відбираю такі кліточки з канді. Знімаю таке відео, бо ще на каналі не було. Вони десь, думаю, сьогодні вночі, вдень почали виходити бджоломатки. Ось так прикриваю. Ставлю неплідку і додаю 8-9 бджіл. Зараз трохи більше, а так то літом плідні 6-7 приблизно, може 8, як попаде. Ставлю. Так, зараз прохладно, хоч трохи вітер ущух і дощу немає. Мав це вчора зробити, відправити. Але вчора цілий день дощ лив і вітер. Зараз спокійна менш більш погода, але вже 7 година вечора. Зараз що у нас? 18:55. Бджоли трохи злі. У мене виховательки завжди трохи агресивніші, бо у них майже немає відкритого розплоду. Раз на 7 днів їм ставлю рамку з відкритим розплодом, з як наймолодшою личинкою. І так кожні 7 днів. Так, ставлю, беру звідти неплідку, заповняю з бджолами і ось такий маю термоящик. Це термоящик від вакцин для тварин. Я колись працював на клініці ветеринарній 6 років. Цих можна було брати кучу, але мені не треба було тоді. Зараз би знадобилося. Так, ось тут в ньому бутилка з теплою водою. Градусів, напевно, десь біля 30. Температура майже не пропадає. Це пінопласт 30. Вистачає зараз відібрати і ще години-дві вистачає тої температури, щоб запакувати їх в коробки. Так, що відібрав? Відібрав 5 чи 6 маток, а треба разом 28. Ось так працюємо. Спокійно. Сьогодні трохи політали. Сьогодні, здається, вчора. А це буквально годину-півтора зранку погоди, і тоді знов холодно. Дощик невеликий. Не знаю, така ж погода на 10 днів, ще на 10 днів. Побачимо.